Енергія. Всі її жадають, всі її шукають, багатьом її мало. І отаке то. З позиції тіла енергія – це про піти пожерти, прогулятися, зробити зарядку. І вже відчуваєш себе трошки живим, трошки бадьорим і готовим до нових звершень. З енергетикою приблизно все те саме, тому що воно дуже тісно пов'язано з фізикою. Поїв, прогулявся, зробив зарядку. Вже відчуваєш бадьорість, наповнення, якийсь енергетичний приплив, тонус, щось в цьому роді. З емоціями, з позиції емоцій, енергія – це про здатність відчувати якісь яскраві емоційні стани. Це про зробити щось, що заставить тебе відчувати радість, що там ще може бути, задоволення, якийсь творчий, творчий процес, відчуття творчості, самореалізації, ясності і так далі. Ну, так само і злість, ненависть, вона так само може генерувати трошки енергії. Ну, не факт, що вона буде направлена куди треба, але то вже таке. З точки зору менталу, енергія – це про думку, це про ідею, про якусь концепцію, якусь е- фантазію, ціль, в якійсь мірі ілюзії. Тобто, коли ти щось плануєш, коли ти щось собі придумуєш, це так само може генерувати якийсь енергетичний ресурс, який ти можеш вкинути, вкласти на реалізацію цього, цієї ідеї, чи того, що там в тебе крутиться в голові. Ілюзії так само можуть генерувати енергію, але якщо вони не переходять в щось інше, не, не реалізуються, то вони поступово починають самі красти енергію.
красти час. Але фішка цієї всієї енергії не в тому, щоб взяти її побільше, е- і при цьому, щоб тобі за це нічого не було. Отак урвати і втекти. Е- це не про кількість енергії. Фокус в тому, щоб бути здатним, бути готовим щось робити. Це той самий стан потоку, стан протічності, коли ти щось хочеш, ти знаєш, що ти хочеш, і ти не набираєш там енергії або не чекаєш, коли вона там на тебе впаде, тоді ти починаєш робити щось. Ти просто дозволяєш енергії текти. Не накопичуєш її, а просто пропускаєш через себе. І от саме коли вона тече, а не накопичується, тоді все реалізується. Тоді е, немає напруженості, е, немає, е, немає блоків, які перешкоджають потокам енергії і реалізації своїх цілей. Тоді цілі реалізуються, можна сказати, не за рахунок якихось кількостей енергії, а за рахунок правильності напрямку її течії. Ото завернув. Отак-то.